Хто питає, де крановщики ходять в туалет, зараз я вам покажу. От це одні двері для входу. Оце от ідуть другі двері на туалет. Зараз я вам покажу. Отак виглядає от умивальник, туалет. Навіть душ є. Помився, повитирався і пішов далі працювати.
А, поняв, а басейна там часом немає в крановщиків. Але, якщо чесно, мене також завжди цікавило, ну як також завжди, от прям от, я не міг спати. Цікавило мене питання, як там крановщики справляються з нуждою. Ні, але в натурі, а як? <laughs> Понятно, що це развод, це не так, там ніяких туалетів немає, я так думаю. Правильно ж? Це ж якби монтаж, переходик, transition, двері в двері. Я знаю цю тему. А реально, а як от люди, які працюють на крані, справляються з потребою? З фізичною потребою? Хтось в курсі? В курсах? Кажу, в курсі. Типу в памперсі чи як? Чи горшок з собою беруть? Чи в баночку пісяють? Ні, ну реально, а як це там відбувається? Чи спускаються вниз? Чекайте, а взагалі там є ліфт, чи вони пішки ходять? Туди-сюди. <laughs> Теж таке питання. Ну є ж теж різні крани, є дуже високі крани, прямо от, ну. А будинок, якщо не збудував, як маленька дитина, а якщо то, а то так, а якщо так, а якщо так. Якщо будинок не збудувався, він дуже високий, ще ліфти, ну, мається на увазі, він збудувався, але ще ліфт не поставили, ще тільки от коробка. І на кран треба аж лізти наверх, правильно? Там на поверхів 20, наприклад, чи 30. І потім вниз. Ну, реально, туди-сюди лазити, щоб сходити в туалет, не варіант. А що які задають такі дурні питання? Та напевно, що десь беруть з собою якісь там, я не знаю, пакетики. Може, я помиляюсь, або якийсь горшок. Я навіть не знаю. Вот задача, а? А ну, хто в курсі, напишіть. А ну, пацани, хто там на кранах працює? Ну напишіть нам реально, не гоніть з нас. Ну реально ж цікаво, як ви там наверху тим ділом якби справляєтесь. Ну, типу, є три варіанти в мене. Памперс, горшок. Ну, горшок я не знаю. Типу, потім з тим горшком вниз лізти. Я не знаю. А, вибачте слово, попісати, то як? В баночку? Покакати в горшок? А якщо памперс, то можна і то, і то ж, правильно? Чи як? А знаєте, є ще такі професії, там, де вони високовольтні лінії, щось там міняють провода, коротше, десь там взагалі так високо залазять, це десь навіть за кордоном я бачив відео, що вони там, коротше, якісь там, щось там міняють на тих проводах, лазять, ну це реально дуже високо. А якщо там захотів туалет?
Що тоді? Як бути в такому випадку? Ну, прикиньте, ми от сидимо вдома, да, нам легко базарити, а люди реально лізуть наверх, і там, ну, якби не все так просто. Ну, реально, типа, хочеться в туалет і що? Так що, пацки, я вас прошу, напишіть пару слов, де ви там, як ви там наверху, що ви там робите. Всім цікаво, знаєте, всім цікаво. Я впевнений, що багато кому цікаво. Тих, хто дивиться зараз це відео, якщо дивляться, значить точно цікаво. Куди люди ходять? А ну, слухайте, я погуглю. А чо ні? Куди крановщики ходять в туалет? В туалет. А ну, так чекайте, Google відповість таке. Даже в європейських башенних кранах не передбачено спеціального місця під туалет. Люба конструкція з унітазом збільшує об'єм кабіни крановщика і робить її тяжчою. Та я зразу перевожу на українську просто, от що я так. Тому це питання з туалетом кожного разу оператор вирішує сам. Як правило, крановщики використовують спеціальні ємкості, утки, горшки або бутилки. Опа! Опа! Все, можете тепер написати, я вже в курсі. Понятненько. Все, пацики, ми вас вичислили. Ні. Це займає багато енергії і дорогоцінного часу крана. Тому це рішення спочатку заскочити в туалет, взяти з собою обід і предмети першої необхідності наверх і залишатися там всю зміну. Якщо ви хлопець, у вас буде запасна бутилка, пуста на випадок, якщо мочовий піхур можна буде швидко випорожнити. Все, все. Можете вже не гуглити, можете вже нічого не писати в коментарях. Все понятно. Пацки, ну, як то кажуть, я ж не то, що там щось це. Я тепер просто зрозумів, як це відбувається. Це не просто, я розумію, і нелегко. Але хоча б я розумію тепер, як цей процес відбувається, бо, ну, відео зняли, я реально, типу, задався таким питанням, бо туалет же ж, якби, ну, я розумію, що це монтаж. А як тоді виходить з положення? Знаєте, я коли задаюсь якимось питанням, я вже не можу успокоїтись, поки не знайду на нього відповідь. От і все. Чекати, поки ви відпишете, а ви ще, як завжди, можете і не відписати, кажу, як завжди, а просто ви можете довго відписати, або не відписати взагалі. Тому я погуглив і вже знаю питання, знаю відповідь. Так що Бажаємо вам хорошої зміни. Бажаємо вам, можливо, якось винайдуть якийсь винахід, щоб полегшити вашу працю. Це непросто. Я надіюсь, це хоча б добре оплачується, да, крановщики? Ну скільки крановщики заробляють, чекайте. Бо я не буду мати спокою, ви розумієте? Я хочу знати. Ви кажете, не рахую, ви кажете, не рахуй чужі гроші. Та я не рахую, просто хочу знати. Скільки заробляють крановщики? Скільки отримує крановщик в Україні? Якщо подивитись на статистику заробітної плати компанії «Крановщик» в Україні становить на 23 квітня 2025 року, то співробітник в середньому заробляє 253 тисячі гривень. Точніше, ставка заробітної плати становить 21 тисячу гривень на місяць, 5200 на тиждень. Не поняв. Я не поняв, це що, 253 тисячі гривень в рік? Якщо ставка заробітної плати становить 21 тисячу гривень на місяць. Це в Україні, а за кордоном, чекайте, а за кордоном. Автокранівник в Польщі заробляє 1000 євро, 2000 євро, коротше, в районі 2000, 1,5-2 тисячі. В Німеччині 2. Блін, ну пацани, я думав більше. Ну це така важка робота, ще й, ну, враховуючи те, що ми попередньо з вами тільки що гуглили, то... Та й висота небезпечно, там багато факторів. Я думав більше. Ну, бачите, тут з вами, ведучи цей YouTube канал, я для себе і нові факти дізнаюсь, як то нові знання. Ну, вже, знаєте, як то кажуть, в нас як традиція бажати автору відео щось в кінці, то ми бажаємо вам, щоб ваша робота оцінювалась краще, зарплати у вас були більші, безпечних вам змін, ну і всього найкращого, як то кажуть.